Я тебе відкриваю.
Дівчата, ви куди зібрались? Зай, ти куди?
Мене тут нема.
Ти куди?
З тобою. Ні, звідси.
І я з тобою.
Емілія.
Ну як ви, як ви зі мною поїдете на війну вдвоєм? Як ви влізете в цю сумку?
Все. Все.
Що все?
Ми їдемо.
Я бачу, що ви їдете вещи в сумку назад положіть.
Тобі не треба вещи. В тебе є ми.
Ви! А ну бігом отсюда, бігом! Папа їде на війну, давай, вставай. В країні війна дось.
А ми з тобою.
Ви завжди зі мною. У моєму серці. Давайте. Що там ззаді? Та в мене що ззаді? Я серйозний чоловік, мені на війну треба. Ти так і будеш їхати? Ну мені треба їхати. Ла, не, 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 стой, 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 машину нельзя. Сейчас за руль запрыгну. <laughs> Стой, куда, кажу, стой. Блін. Квіточка, ну, пожалуйста, мені треба їхати, будь ласка.
А пути, не путю, ну кому-то говорю.
Я це, вис... Я це викладу в інтернет.
Диви, тебе тут паук живе.
Хай живе. О, кстати, красиво живе він тут. Непогано, блін, як показати пауки? Ну, будь ласка. Я дуже сильно запізнююсь.
Я застрягла.
Все, їжджай, я пішов.
А я не вмію, тут руль не з тієї сторони, перестав руль. Перестав мені руль туди, пожалуйста.
І що, куди ти поїдеш? В Авдіївку?
Куда? Да?
Все, виходь, я тебе освободив, давай.
Я застряла.
Там ззаді вже через нас.
О, рука застряла. А, рука застряла. Це у мене? Надо загадувати желання?
Вітаю тебе, моє коханечко, з цим шаленим днем. Нехай цих днів буде як можна найбільше. Загадуй бажання з днем народження, з днем народження, з днем народження.
І дуй, да?
З днем народження тебе. Ти кохання всього мого життя. Ти зірка в цьому місці. Ти така молодець.
Ну все, хватить, хватить.
Дякую тобі за те, що ти є.
Ура! Коли приїхали на відпочинок.
Вона мені на руку налила.
Та підійди. Всім привіт! У мене, як завжди, все знімається хаотично. Я згадала, що, в принципі, можна було б щось зняти цікаве. Вийшла така ситуація, що я мішала штукатурку, а додала багато води, штукатурка закінчилась, тому я вирішила в штукатурку додати цемент. І зараз ось такою приспособою будемо це все замішувати. Це перший раз, я такого раніше. А, да якось так. Так, щоб ви розуміли, сьогодні в мене випала можливість трішки поубирати в сараї біля квартири. Хотілося б оце все, просто все викинути, щоб тут був просто простір, щоб тут було місце і можна було хоча б щось поставити. Тому що, щоб ви розуміли, тут було все накидано, я трішки сюди поскладала, вже дуже багато сміття викинула і зараз продовжую. Тут є просто все. Вон там картир... картина Шевченка.
Якісь ікони, е, хрестики. Тут висіло багато ременів, я вже, вже половину убрала. Якісь кастрюлі, відра, доски, котел старий. Тут просто дуже багато різного хламу. І це все коса є. Вам потрібна коса? І ще ось тут на криші щось лежить. І це один сарай. А таких раз, два, три, чотири. Три я відкрила, один досі не відкрили, тому що там потрібно зрізати замок. А поки немає такої болгарки бездротової, ну, в принципі, воно ніби не, не терміново потрібно. Та й такі справи. Просто хочеться хоча б один сарай звільнити від хламу, щоб було місце поставити хоча б щось. Я не знаю, я так не люблю це, коли багато всього лишнього стоїть. Тому продовжуємо убирати. Як там ззаду? Як там ззаду нормально? Зай. Зай.
Вообще, блядь, неинтересно. Це просто, ну як так об'ясни мені, чого так случилось?
Бо сніг у відкрите вікно, яке треба було закрити, напав сніг із криші, і тут все було мокре. Тепер ти ззаду їдеш?
Ти давай договоримося зараз. Давай, вези меня, водитель. Пиздец, сзади неудобно, я чувствую себя якимось лилипутом недоразвитым. Без, кажи, чого ми ходимо в магазин?
М, Там есть классный диванчик, и можно конфетку підмотати.